Доброго ранку! До нас за допомогою звернувся хлопчик Петрик. Він дуже сумний, тому що всі його друзі граються на дворі, катаються на санчатах, а він не знає, що йому одягнути на прогулянку. Адже на дворі зима, дуже холодно, і він замерзне і захворіє, якщо вийде у тому одязі, в якому він зараз одягнений. Давайте допоможемо Петрикові. Перед нами є корзина, в якій дуже-дуже багато різного одягу. Зараз будемо визначати, який одяг зимовий, і Петрик може його одягти, а який не підходить для зими. Шорти, ми можемо їх одягнути взимку на вулицю? Ні. Светр ми можемо одягнути? Так. Піжаму? Ні, ми не одягаємо на двір. Жилет? Так. Носочки? Вірно, ми можемо їх одягнути. А плаття? Звісно, ні. Штани теплі? Так, ми їх одягнемо. А колготки? Ми також одягнемо. Отож, одягнути на вулицю ми можемо светр, жилетку, шкарпетки, комбінезон і колготки. А зараз давайте визначимо, який верхній одяг, головні убори та аксесуари з одягу ми можемо одягнути взимку. Куртку. Так. Панамку. Ні, це літній головний убор. Шарф. Так. Пальто. Так, звісно, так.
Піджак. Ні, в піджаку буде холодно. Рукавички. Так, щоб не замерзли наші ручки. А кепку ми одягнемо на вулицю? Ні, кепка також літній головний убор. А шапку одягнемо? Так, вірно, шапку ми обов'язково одягаємо взимку на вулицю. Отож, одягнути взимку на вулицю ми можемо куртку, шарф, пальто, рукавиці та шапку. Молодці! Тепер давайте визначимо, що ж ми будемо взувати на вулицю. Сапоги. Так. Сандалі. Ні. Кросівки. І кросівки ми не вдягнемо взимку на вулицю. В кросівках ходять весною. Чоботи. Ось такі високі хутряні чоботи саме одягають взимку. Тапочки. Ні, це домашні капці, в них ходять в хаті. Отож, зі взуття ми можемо вибрати чоботи і чоботи високі, теплі. Ми допомогли Петрикові зібратися на прогулянку. Він одягнув теплі зимові речі і вирушив до своїх друзів, але дорогою знайшов якийсь альбом. Це картинки художника про зиму. Давайте розглянемо їх. Мені здається, що на цій картині художник щось зобразив неправильно. В чому ж він помилився? Що він намалював неправильно? Так, дівчинка має кататися на лижах, а вона у ластах.
А на наступній картинці що не так? У зимовому лісі ми не можемо зустріти слоненя, тому що слони живуть у теплих країнах. А у країнах там, де випадає взимку сніг, слони не водяться. А на цій картинці що неправильно зобразив художник? Вірно, на деревах яблука, а взимку не ростуть. Яблука тим паче на ялинках. А що тут неправильно? Так, дівчинка в літньому одязі. А в літньому одязі ходять лише влітку. Петрик вже дістався до своїх друзів. Давайте послухаємо, як вони розважались. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіхи є для нас.
Наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу!